Сечі не повинно змінювати нас і наші щоденні звички. Труси підгузки Тена Пенс. Вони гарантують високий рівень захисту завдяки подвійним бар'єрам від протікань і нейтралізацію запаху. Комфортні, як звичайна спідня білизна. Тена Пенс. Чіпстес тайм. Тільки ти та твоя любов до чипс. Ніхто не завадить твоєму хрусь. Чіпстес. Твій хрусь перекусь.
Увага! Довгоочікувана новинка на Розпакуй ТВ. Збільшувальні окуляри Focus Premium. Легендарні окуляри тепер у преміальному металевому виконанні. Ще більш ефективні, надійні та стильні. Встигніть замовити усього за 499 гривень та отримайте ще одну пару у подарунок. Постійно напружуєте очі? Скористайтеся окулярами Focus Premium. Вони дають збільшення на 160%. Окуляри завжди будуть під рукою. Завдяки спеціально розробленій оправі, що складається, і компактному чохлу, що йде в комплекті, вони помістяться у будь-якій кишені. Легкі та комфортні, функціональні та практичні. Окуляри преміум відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Не напружуйте очі. Окуляри Focus Premium дадуть чітке зображення зі збільшенням на 160%. У звичайних магазинах ціни на окуляри космічні. А ми пропонуємо вам розкладні збільшувальні окуляри Focus Premium у комплекті з чохлом усього за 499 гривень. І другу пару ви отримаєте у подарунок. Замовляйте, поки товар є у наявності. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ, Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі.
Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Українська дає свободу. У нас є 45 синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Українська мова вільних.
Чому ви вирішили ризикувати життям?
Так має бути, ми своїх не залишаємо.
Історії тих, хто не залишає своїх навіть після їхньої смерті.
Кожен має право повернутися додому.
Останній бій. Дивись найкраще.
До Дня пам'яті та примирення.
Більше.
Сьогодні о 22:50 на 1+1 Україна. У нього три правила. Є виключення?
Не в мене.
Не змінювати умову угоди.
Це перше. Що за
Перевізник. У неділю о 19:00. Найкраще кіно на 1+1 Україна. Історії України. Відновлення правди. Чому насправді депортували кримських татар?
Розмови про масове зрадництво, про колабораціонізм – це була ширма.
Та як Росія вкотре примусово рятує українців за відпрацьованою схемою. Історія питання. Депортація. У суботу о 23:00 на 1+1 Україна. Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров
Головне, щоб бронежилета не було видно. Ну що, поїхали?
продовжить експедицію епіцентром світового наркотрафіку.
Ще охорона сказала йти швидше.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о 19:30 на 1+1 Україна. Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант.
Рік за кадром. Генерал. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Тімур, а який найромантичніший